Где протоколы? Или я буду бегать?
Епізоді. У нас вже йде третя хвилина цього поєдинку. Зараз буде дальній удар з боку. Де зараз Рівненський вперед, бачимо, що тут Швед не дає здійснити цьому швидкому прориву. Зараз знову Швед на м'ячі, Швед зараз іде сам поки що Швед. Зараз не забиває знову Швед. Тут двадцять сім цілих вісім десятих секунди кінця цього першого тайму. І бачимо, що очевидь завершуватиме цей перший тайм друга четвірка у рівнян. А у Академії, ну, точніше, Академії футзалу зараз момент тим часом виникає юристи, і зараз Єльчанінов плюс команду добивання від Шведа не забиває зараз ані юриста, ані Швед. Знову зараз м'яч прохоплюють рівняни. Мельничук зараз не ще тут надається йому проти далі, але зараз вже атакує Луцька команда. Прориває зараз Іщик, Єльчанінов у грі знову. Булан зараз обігрує Пігозіна, Булан далі пас у вільну зону Тарасюка віддає. Зараз Булан на удар позицію прориває, Булан зараз відбувається удар дикий перед собою, підбирання зараз за Калюхом. То далі вдає на Іщика, той розвертається. Іщик зараз сам далі йде, Іщик, Іщик на м'ячі. Іщик пробиває і зараз Єльчанінов витягує цей м'яч у ближньому куті. Зараз за рівнян, але тут не зміг одразу Кирило піти вперед. Зараз момент у Іщика, знову Іщик на удар позиції, Єльчанінов тягне цей удар, добивання від Калюха, не збиває зараз Калюх. Тарасюка поміняли у цій четвірці, зараз сам Мельничук іде вперед, Мельничук далі е, віддає пас на вільного Кирилка, Кирилко зараз на м'ячі залишається, Кирилко пас на Тарасюка, на Мельничука дає, той розвертається, сам пробиває зараз е, Мельничук, але не забиває. Він, ще зараз аут буде для Рівненської ДЮСШ чотири, зараз просить Зарічнюк п'ять метрів, пробиває зараз Зарічнюк прямо руки Дикому. Ну і зараз Дикий такий забрав між фактично. Ну і зараз у нас така від рівнян Кравчук зараз на м'ячі, Кравчук, Кравчук, Кравчук. Кравчук пас йде на інший фланг, ну зараз прориває у цьому епізоді Кирилко, але прямо руки Дикому, і зараз Дикий завантажує м'яч на Іщика, Іщик зараз прориває, Єльчанінов рятує свою команду. Забирає зараз м'яч до своїх рук Єльчанінов. Забиває зараз Пігозін, один нуль. Забиває зараз Кравчук, один один. І забиває зараз Калюх, тут він розвів вратаря. І забиває Тарасюк. два два у нас. І не забиває зараз Іщик, поперечною влучає. Ну і зараз. І не забиває Зарічнюк, він повз ворота пробив. А саме на майданчику під час гри. І зараз Слюсарчук забиває. Це у нас буде. Ага, зараз ми бачимо, що інший вратар стає, і цей інший вратар, це якраз, по-моєму, Давид Іщик, він якраз відбив цей удар Матвія Мельничука, і зрештою за рахунком під два у серії пенальті перемагає Луцька ДЮСШ чотири. І вона стає п'ятою, відповідно, шостою фінішує Рівненська ДЮСШ чотири.